Ми з нашими партнерами за підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» сьогодні відкриваємо реабілітаційний центр для військовослужбовців Збройних сил України та громадян, що постраждали від військової агресії. Метою нашого центру є систематичне проведення реабілітації для військовослужбовців, що потребують цього, і план в нас проводити реабілітацію до 20 осіб на місяць.
В нас на сьогодні є такі базові речі, які нам знадобляться для початку. Тобто тут все просто наразі. Але найближчого часу ми будемо допрацьовувати згідно з тим, які будуть у нас пацієнти. Ампутації одне, паралізації інше, больові синдроми – це теж інша історія.
Фізична реабілітація у нас за усіма напрямками йдуть. Тобто у нас неврологічна реабілітація, травматологічна реабілітація, хірургічна реабілітація. Тобто ми готові приймати будь-яких пацієнтів у стабільному стані. Наша концепція така, що ми задля того, щоб не брати напряму кошти від військовослужбовців, ми шукаємо донаторів, благодійників, меценатів, які будуть за наших військових цю реабілітацію оплачувати. Тому так, абсолютно, це для військових, які потрапляють на нашу реабілітацію, вони будуть, так як у нас є наша пропускна здібність певна, то ми їх будемо ставити в чергу, запрошувати на реабілітацію. І момент.
А как получить направление на такую реабилитацию?
Вот мы с нашими друзьями из военкомата как бы разработали такую методику, что они подготавливают для нас списки, мы сделали единую такую форму для заполнения, то есть они обзванивают людей, приглашают, те, кому это интересно, кому это нужно, будут заполнять эту форму.
Сегодня мы приглашены на открытие этого реабилитационного центра для наших военнослужащих. Мы являемся одними из партнеров этого центра и надеемся, что центр, который будет действительно приносить очень большую помощь нашим военным и в психологическом плане, и в плане реабилитации физической. Действительно, центр хороший, очень многопроектный, очень многогранный, уже с большим подходом европейского лечения. И я думаю, что те военные, которые будут здесь проходить реабилитацию, они действительно будут проходить хороший интенсивный курс по восстановлению.
Ця реабілітація, вона дуже-дуже важлива. Вона не просто на часі, вона, як раніше казали, архіважлива. Ось, щоб людина могла себе відновити і знайти в цьому суспільстві. Особливо, коли отримували тяжкі поранення. Такі центри, вони необхідні.